Волейбольна арена чемпіонату Європи в Італії запрошує вболівати на півфінальних поєдинках з волейболу сидячи, де найсильніші паразбірні змагаються за перемогу. Жіноча збірна з волейболу сидячи зустрілася з італійськими суперницями у битві за вихід у фінал. Перші два тайми українки лідирували, але війна у рідній країні, неспокійна підготовка та шалена підтримка хазяїв змагань похитнули моральний стан українських спортсменок. Дівчата поступилися із невеликим відривом у п'ятому таймі із рахунком 15-13. Матч завершився із рахунком 3-2 на користь італійок. Наступного змагального дня українська жіноча збірна з волейболу сидячи буде змагатися із суперницями з Німеччини за бронзову нагороду. Без перемоги і для чоловічої збірної. Друга в світі команда за рейтингом Боснія та Герцеговина перемогла із рахунком 3-0. Тепер у української чоловічої збірної з волейболу сидячи є всього ніч на відновлення сил, щоб гідно поборотись за бронзу з суперниками з Польщі.
Сьогоднішня гра, ми готувалися до неї, але ми розуміли, що супротивник буде дуже міцний. На превеликий жаль, що ми не змогли ніяк протистояти йому. Але гра була гарна для мене, як для тренера, тому що хлопці, вони намагалися виконувати всі указівки, що їм казали. Ми намагалися зробити невозможне, але у нас поки що не вийшло. Боснія і Герцеговина дуже міцна команда, і вона в рейтингі друга в світі. Тобто, це була гарна гра, але ми могли краще, тому що ми на Золотой лізі ми брали у них одну партію. У нас, на превеликий жаль, дуже зараз команда втомилась, над чим є працювати, але це зв'язано з обставинами в нашій державі. У нас нема такого повноцінного тренування, як у всіх спортсменів. Ми настраювалися на перемогу. Гарна гра була. Це, мені подобалося, як хлопці грали.
Ну, в загальному мені гра з Боснією сподобалася, тому що завжди цікавіше грати з командами, які на твоєму рівні або вище. Ми зіграли достойно, були помилки. На подальшу гру ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу, тільки на 3-0, більше ніяк.
Для українських параволейболістів та параволейболісток неймовірно важлива підтримка вболівальників, яка мотивує підійматись та йти до перемоги.
Підтримка для спортсмена – це дуже добре. Коли гра трохи йде не за планом, коли вони чують цю підтримку, як там на трибунах, або тренери там ще запас Вболіває за своїх хлопців, то у них як відкривається постійно друге дихання, і вони набирають собі сили та починають, ну, працювати краще. То ви ж бачили, яка підтримка була у Італії. Дівчата наші спочатку як танк перли вперед, а потім італійська підтримка. Вони збивають. Це спорт. Коли є підтримка, це дуже гарно. Це стається як вболівати за свою команду, за свою державу, і це круто.
Спостерігайте за параволейбольними поєдинками на Equalympic. Підтримуйте українських паралімпійців та наближайте перемогу разом з нами. Все буде Україна!
Хочу подякувати Збройним силам за те, що ми маємо змогу змагатися, жити під мирним небом вболівальникам. Дуже відчувається їхня підтримка, нам дуже приємно і це нам додає сил. Це буде Україна! Слава Україні!